У відкритті парку писанок взяв участь колектив "Джаз бенд" із Коломиї. Музиканти потішили містян та гостей оригінальними джазовими композиціями, водночас відзначивши і День вуличної музики.
Цьогоріч у День вуличної музики справжнє свято коломиянам та гостям міста подарував місцевий гурт «Джаз бенд». Музиканти Юрій Михайлюк, Павло Петренко та Ярослав Шийко грали прекрасні джазові композиції за європейською програмою на площі перед музеєм писанкового розпису. Звуки джазової музики лунали у нашому місті. Поблизу музиканти поклали символічну валізу, туди люди кидали гроші. В той час Коломия виглядала направду як справжнє європейське, сучасне і красиве місто.